Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні короткий огляд японського годинника CASIO G-SHOCK. Модель відноситься до класичної серії G-Shockів GA-100. Точний кварцовий механізм. Батарейка розрахована на 2 роки роботи. Легкий корпус із полімерних матеріалів захищає своїми виступами мінеральне скло. Габарити 55 мм на 51,2 мм, а товщина складає 16,9 мм. Незважаючи на такий немалий розмір, вага годинника приблизно 70 грамів. Як і всі джишоки, модель має водозахист 20 атмосфер. Крім того, годинник стійкий до впливу магнітних полів. Автоматична світлодіодна підсвітка. Секундомір може заміряти час з точністю до тисячної долі секунди. Таймер зворотнього відліку можна налаштувати від 1 хвилини до 24 годин. Функція світового часу. Годинник показує час у найбільших містах земної кулі. 5 незалежних будильників. Автоматичний календар. Комплектується годинник міцним полімерним ремінцем. Ціна такої моделі $150. Потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!